Доброго ранку всім! З вами канал Село-ти моя доля. Бажаю всім мирного неба і доброго здоров'я. Я вас люблю, мої підписники, а ще закохана у квіти й трави, весняне сонечко ласкаве. Люблю город і кожну в нім рослину, люблю свою сім'ю і рідну землю, Україну. А сьогодні я хочу трохи показати тюльпанів, які розцвіли у мене, бо я обіцяла в одному із своїх роликів, щоб показувати нові тюльпани, які розквітли. От і виконую свою обіцянку. Тим самим хочу відволікти вас від якихось важких думок і подарувати хвилинку радості, хвилинку єднання з природою. Правда, сортів тюльпанів я не знаю. В одному із роликів я говорила, що я не попідписувала відразу, а там назви були англійські, а я читати не вмію. Ось такий жовтий півон, півонії подібний тюльпан. Ось таке тюльпанове різноманіття. Різні різні кольори, звичайно, не скажу, що не претендую на те, що в мене різні сорти є, але все ж таки багато і є. Цей білий, видно вже, що він білий, ще навіть не розцвів, і полоску має, як бачите, білу полоску на листі. Ці тюльпани в мене посаджені в контейнері, про що я неодноразово згадувала, мені дуже сподобався такий метод вирощування. Цибулини я посадила в ці горшки восени. Вони зимували у мене в неопалювальному приміщенні, а коли вже настала, становилася тепла погода на вулиці, винесла на вулицю, і ось вони цвітуть.
І тут такі півонієподібні жовті тюльпани. І ось такі, і біленький, і жовтий не махровий, а звичайний. В одному із роликів я розповідала, що існує легенда про те, що в жовтому тюльпані лихий чарівник заховав щастя. А потім всі намагалися відкрити той тюльпан, щоб щастя вийшло і було серед людей, але ніхто не міг цього зробити. А сталося це завдяки дитячому сміху. Дитина засміялася біля цього тюльпана, і тюльпан відкрився, і щастя з нього вийшло і поселилося між людьми. То я, звичайно, також цього бажаю, щоб те щастя нарешті вийшло з наших вже відкритих, розквітлих тюльпанів і поселилися між нами, щоб ми забули, що таке війна, щоб жили в мирі, любові і справедливості. А тим часом показую, звичайно, далі тюльпани. Серед таких дещо незвичних кольорів, а в основному ці тюльпани з такими новими для мене кольорами донька мені в минулому році передала, я їх повисаджувала. Є і звичайні, ось такі звичайні давні тюльпани, які не потребують до себе особливої уваги і навіть не потребують обов'язкової викопки щорічної. Ось такий бахромчастий. І ось такі, сама досконалість. Тільки шкода, що швидко відцвітають. Ще не відквітли, вже дещо втратили декоративність, а лише цвітуть тюльпани Дарвіна або ботанічний тюльпан. А цей ще тільки набирає бутон, невдовзі відкриється. І ось такі красені. І ось такі красені. І, звичайно ж, не обійдеться без того, щоб я не розповіла легенду про тюльпани.
А говориться в тій легенді, що події відбуваються в Персії. Жила там красуня дівчина і, звичайно ж, як кожна красуня, мала коханого юнака, такого ж простого вихідця з народу, як і сама. І ось діло в них йшло вже до одруження, і довелося їхати тією місциною шахові. Побачив він красуню дівчину і закохався. Але ж не міг він одружитися на простолюдинці і одружився на тій, якій веліла йому посада його. Але ж не хотів, щоб дівчина виходила заміж за свого коханого юнака. І поставив він умову юнакові, щоб той видовбав тунель в дуже товстезній скалі. Ця умова, здавалося, що виконати цю умову не можна. Але закоханий юнак погодився на цю умову, бо в цій умові говорилося, що шах перестане тоді переслідувати дівчину. І юнак приступив до роботи, почав довбати тунель в цій величезній скалі. Натхнення і сили придавало йому те, що кохана дівчина кожен день, долаючи великий шлях довгий, приїжджала до нього конем і привозила йому харчі. Але ось одного разу, їдучи по горах, кінь дівчини спотикнувся і підвернув ногу, і вона змушена була вернутися. І не приїхала в той день до коханого. А тим часом ханові слуги донесли це від вісті про це, про цей випадок ханові, і хан сказав їм, щоб вони поїхали до цього хлопця і сказали, що, їдучи до нього, дівчина зірвалася із скелі і розбилася. А юнак так натхнено працював, що вже не дуже довго лишалося йому до того часу, коли він мав завершити розпочату роботу. І в тунель, і мав утворитися вже тунель в цій скалі. Але, почувши цю трагічну новину, фальшиву, юнак повірив в цю новину і кинувся з великої, з високої скелі вниз і розбився.
І на тому місці, де пролилася кров юнака, виросла чудова квітка, тюльпан, такого червоного кольору, якого кольору була його кров. А то вже пізніше селекціонери постаралися і вивели дуже багато різних сортів тюльпанів. І ми тепер милуємося ними на наших квітниках і клумбах. І ось такі красені півоноподібні тюльпани. І ось такі бахромчасті тюльпани. І знову бахромчасті. І знову бахромчасті. І ось такі бахромчасті. І бджола прилетіла. Бере, напевно, пилок з тюльпана. Ось такі вони високі і низькі, бахромчасті, півонії подібні, звичайні. Ну, правда, попугайних в мене нема. А може, це вони і є попугайні? Ось такі, от не знаю. Треба було таки десь добре, в добре місце покласти етикетки. Можливо, донька підказала б назви тюльпанів. Десь вони у мене є, але потрібно довго за ними шукати. І ось такі красені. І ще цвітуть ось такі нарциси, багатоквіткові, махрові. І ось такі жовті, про які я вже говорила, в них було заховане щастя, але вони вже відкрилися. І мало б те щастя вже поселитися між нами, і мала б припинитися війна. Але сказати, що мені більше до вподоби різні сорти сучасні і їхні кольори, не можу, тому що мені дуже подобаються ось ці давні наші тюльпани, які не потребують особливого догляду і яких не потрібно викопувати щороку. Ростуть і тішать нас такими великими бокалами.
Ще до цього часу квітне сон трава, про яку я також розповідала в одному із своїх роликів. Говорила про те, що народ нас, наш вірить у її дивовижні властивості, що коли покласти сон траву під подушку, будуть снитися віщі сни. Можна дізнатися, що сниться іншій людині, яка вам подобається чи яка є вашою ріднею. Але, як я вже і в тому ролику сказала, не перевіряла, не знаю, але про такі магічні властивості читала, про що й вам доповіла. А тепер, крім лірики, є ще й фізика, і потрібно братися до городніх занять. А всім бажаю мирного дня, гарного, успішної праці на ваших городніх ділянках і на квітниках, і всього-всього найкращого. Підписуйтесь, раді новим підпискам, раді вашим коментарям і вашим вподобайкам поставленим, якщо подобаються, звичайно, наші відеоролики. До нових зустрічей! З вами був канал Село-ти моя доля.